Здороу, Гайз! Ну ось і закінчився останній фінальний топ-турнір сезону під назвою ROGUE Invitational. Нагадаю, що повний запис змагань є у Ютубі на офіційній сторінці Rogue, але також знаю, що багато хто з вас любить усе фіть-фіть швиденько глянути за 15 хвилин, тому я, звичайно, зробив цей огляд. Одразу нагадаю вам про вподобайку та коментар для просування цього відео. Ну і, звичайно, не забудьте про підписку, бо нас уже 3800, і кругла цифра у 4000 підписників уже зовсім не за горами. Отож, розпочався перший змагальний день, як і було заплановано, із станової тяги. Це була станова тяга на максимум із дещо незвичним форматом. У атлетів було цілих 10 платформ із різними вагами, і також кожному атлету давалося по 3 спроби. На цих змаганнях, так само як і на шоу Classic, були заборонені лямки-вісімки, а також екіпірувальний комбінезон. Відкривав дану вправу Люк Стольцман, він розпочав із найменшої ваги у 800 фунтів. Слідом за ним на цю ж вагу виходить наш спортсмен Павло Гурдіяка. Українець досить важко, але все ж справляється із штангою і на цьому завершує виступи у першому івенті, бо, як ми всі прекрасно знаємо, станова хоч і улюблений івент Павла, але все ж не найкращий. З трошки кращими цифрами закінчує вправу Трістан Хос, у канадця 372 кг. Ну а вище згаданий Стольцман справляється зі штангою у 381 кг.
Gets the lift.
До 400 зовсім трошки не дотягнув молодший Стольцман. Том зафейлив свою останню спробу на 410 кг і зупинився всього-навсього на 397. Ну а далі у нас вже почалася жара. Свій персональний рекорд показав Томас Еванс, американцю підкорилося цілих 410,5 кг. Ще один американець Бобі Томпсон, попри те, що він обіцяв бути шкалкою у дупі Міча Хупера протягом усіх змагань, зупинився всього-навсього на 419,5 кіло. А от 950 фунтів або 431 кілограм Бобі не зайшли. Аналогічний результат у своїй другій спробі показав і інший американець Еван Сінглтон. В один момент здалося навіть, що і 950 йому вдасться затягнути, але не сьогодні, як то кажуть. Новозеландець Меттью Рак, можливо, десь трохи перестрахувався, розпочав із не надто важкої для себе ваги у 397 кг, впевнено з нею справився. Далі був гудліфт на 419, ну і фінальною спробою для Мета стала вага у 431 кг. Тут можна сказати, що в атлета був ще деякий запас, але чи вистачило його для того, щоб побадатися з Хупером, ну, навряд.
Міч, Haftor bjornsson, ну і той же Бобі Томпсон розпочинали свої спроби із ваги 419,5 кг. Як ви вже зрозуміли, Томпсону це дивідендів не принесло. А от Хупер своє завдання на станову виконав, напевно, із найменшими затратами сил, ну наскільки це взагалі могло бути можливо. Перша спроба лосю зайшла досить ок, ну не на easy, я би сказав, але і не критично важко. А от далі, знаючи результати Меттью Рага та інших конкурентів, Міч стрибає на 20 кг угору і досить важко, з боротьбою, але все ж затягує цю вагу. Таким чином, Хупер займає другу сходинку у першій вправі із результатом у 442 кг. Haftor bjornsson 419 кг, здається, навіть не відчув, а от далі заявлених 1000 фунтів йому виявилося просто замало, і він попросив докинути ще десяточку. Таким чином, гора затягує 1010 фунтів або 458 кг і робить це, ну, просто смішно легко. Звичайно, класно би було, якби Хафтор пішов на умовних 470 кг, аби побити або повторити досягнення Трея Мітчелла, але Тор дуже хотів виграти ROGUE Invitational і вирішив поберегти сили для наступних івентів. Друга вправа мала назву Grip and Press. Тут одночасно виступали як чоловіки, так і жінки, але давайте ми наразі зосередимося на стронгменах, а огляд на стронгвумен я зроблю трошки пізніше. Розпочинав вправу Павло Кордіяка. Валізи вагою 150 кг він проніс ще відносно добре, а от, на жаль, на логліфті у нього виникли деякі проблеми. Сама колода важила 172 кг, і перше повторення Павло із нею зробив дуже впевнено. Але ось уже при спробі другого повторення Павло, напевно, збив собі дихання. На жаль, це залишилося десь за кадром, тому будемо чекати відеорозбір від самого Кордіяки. Трохи віддихавшись, українець все ж таки піднімає колоду вдруге і робить це дуже впевнено, але часу та сил зробити третє повторення у нього вже не залишилось. Першим вийти та потішити місцеву публіку, виконавши усю програму повністю, зумів їхній улюбленець Люк Стольцман. Старший із братів одразу впевнено зробив два повторення, потім, трошки перевівши подих, йому вдалося виконати і третє.
Після цього виходить і Том Стольтман, якому після невдалої станової вже кров з носа треба було брати тут хороші очки, і, треба сказати, показує він тут дуже і дуже пристойний час. Пронести валізи та сходу виконати усі три повторення із локом Тому вдалося за 39,77 секунди. Показати тут досить хороший час зумів також і Еван Сінглтон. Йому вдалося виконати вправу трошки більше, ніж за 42 секунди.
Ай, больно в ноге!
Мітчелл Хупер дещо полоскотав нерви своїм вболівальникам у цій вправі. Справа в тому, що закинути колоду одразу під час першого повторення йому не вдалося. Вийшла така собі боротьба, але зрештою лось виправляється і фінішує навіть ще швидше, ніж це зробив Том Стольтман. Ну а першим тут зумів стати, ні, не Haftor bjornsson, а американець Томас Еванс. Я в анонсі говорив, що Томас – це міцний горішок, але навіть не очікував, що він зможе виграти івент у самого Міча Хупера. Haftor bjornsson у цій вправі, буду відвертий, розчарував. Мало того, що він спішив як на завтра, так ще й зумів зробити всього-навсього одне повторення. Скоріш за все, у Тора був план спокійно та неспішно, відновивши дихання, зробити усі три повторення, але план цей залишився тільки у його голові. По факту Бьорнсон програв цю вправу, зайнявши передостатнє місце. Реабілітуватися Хафтор вирішив уже у заключній вправі змагального дня, і треба сказати, що показав він тут просто шикарний перформанс. Усі 5 каменів гора заклав за якихось неймовірних 27 секунд, і склалось навіть таке враження, що найважче йому пішли перші камені, а з кожним наступним йому ставало все легше і легше. Ця перемога, звичайно, піднесла його по турнірній таблиці, але, ну come on, для того, щоб перемогти Хупера, допускатись таких помилок, як у другому івенті, не можна просто ні за яких обставин. Дуже хороший результат тут зміг показати уже і Павло Кордіяка. Саме він був один із тих чотирьох атлетів, які змогли завершити дистанцію повністю.
Том Стольтман вийшов виступати після низки атлетів, які не змогли завершити вправу, і після Павла Кордіяки, котрий справився за 120 секунд. Тому, скоріш за все, Альбатрос уже виграв вправу у себе в голові, і виглядало так, ніби він подумав, що ані Бьорсон, ані Хупер його наздогнати не зможуть. Том не дуже спішив, і вийшло так, що 36,5 секунд забезпечили йому всього-навсього третє місце у цьому івенті. Мітчелл Хупер рухався помітно швидше від молодшого Стольтмана і таким чином зумів завершити вправу майже на 5 секунд швидше за Альбатроса. Отож, після першого змагального дня Лось випереджав Хафтора на 5 очок, а Тома Стольтмана на цілих 7. Павло Кордіяка через станову та через поганий виступ у другій вправі займав всього 9-ту сходинку. Саме Павло та Трістан Хос розпочинали івент номер 4, і, як виявилося, Кордіяка задав для інших атлетів ще досить хорошу планку. І з ось таким важким циліндром, потім мішком та санами Павлу вдалося справитися за майже 87 секунд. Натомість усі інші атлети, окрім топ-3, у заданий ліміт часу вписатися не змогли.
Pavlo Kordiyaka well built for this, but the grip has gone. We saw this earlier. He's got to keep moving. He's trying to wrap that rope around his arm so he can get some purchase and keep pulling with the legs.
About 12 seconds left.
Legs and back.
Kordiyaka's got a chance if he can hurry.
He's gone now without wrapping it.
Maybe one more pull for Kordiyaka will do it. And he's in, hits the buzzer, gets inside the time.
Yes.
Виграв дану вправу молодший Стольтман. Він досить класно розправився із всіма трьома компонентами і показав час у майже 65 секунд. Ну а справжню зарубу між собою влаштували Бьорсон та Хупер. Різниця у вазі у майже 40 кг ніяк не допомогли Хафтору швидше котити циліндр, та й навіть у мішку Міч був дещо швидший, а от уже на санах статична сила Тора дозволила йому повністю знівелювати гандикап, який наростив собі Хупер. Саме це і подарувало нам просто чудове видовище.
Hafthor goes ahead on this pull. Mitch gets back in front. This is going to be close.
It is dead even right now. Trading the lead back and forth on every pull.
Both starting to struggle.
Hafthor's back in front here. 104.81 is the time to beat. Looks like Tom Stoltman is going to win the event.
Tom Stoltman's going to be safe.
Hafthor's right there. Hafthor's going to take second. He's got to hit his buzzer.
Hafthor, he hasn't touched the buzzer. He does now.
And now here comes Mitch Hooper, and he's in.
He's not finished yet.
He wasn't in.
He's got to make a touch.
He's got to make a touch, so that score is going to get adjusted.
He does now.
Now Hooper's in.
Івент номер 5 – це Супер Йок плюс сходи сили. Тут атлетів розділили на п'ятірки відповідно до турнірної таблиці. Павло Кордіяка змагався разом із Трістаном Хосом, Томасом Евансом, Бобі Томпсоном та Меттью Рагом. Українець хоч і зміг показати досить хороший час із коромислом, але, на жаль, на сходах сили Павла змогли обігнати усі учасники. Та й більше того, Кордіяка став єдиний, хто не зміг завершити івент до кінця. Друга п'ятірка у нас складалася відповідно із братів Стольтманів, Хупера, Хафтора Бьорнсона та Евана Сінглтона. Гора та лось – це, звичайно, дві діаметральні протилежності у суперйоку. Наскільки блискавично та впевнено вперед вирвався Хупер, настільки безнадійно відстав Haftor bjornsson. Як би Гора не розказував в інтерв'ю Брайану Шоу, що знову хоче стати найкращим, поки є дуже багато вправ, де він надто сильно поступається Хуперу. Власне, сам Міч і виграє цей івент, другим зміг стати Еван Сінглтон, а от переможець першої п'ятірки Томас Еванс зумів вискочити на третє місце. Тор, звичайно, на сходах сили трохи свою ситуацію покращив і зміг фінішувати четвертим, а от замкнув п'ятірку Том Стольтман. В результаті перед фінальною шостою вправою ми отримали цілком звичну картину, яку бачили практично у кожному турнірі сезону за виключенням ВСМ. Хупер дуже впевнено розмістився на першому місці, і скинути його звідти може тільки якась неприємна несподіванка. Отож, шоста вправа – це естафета оверхедів. На атлетів тут чекала гиря вагою 95 кг, гантеля вагою 115 кг та два акселя 170 та 184 кг відповідно. На папері ми тут цілком закономірно очікували хорошого виступу від Павла, але по факту вийшло так, що навіть гирю Кордіяка підняти не зміг. Тут буде дуже цікаво послухати, що з цього приводу думає сам Павло, бо, погодьтеся, їхав на ці змагання наш спортсмен з абсолютно іншими очікуваннями. Але вже як є, маємо те, що маємо. Доволі неочікувану перемогу у цій вправі отримав Люк Стольтман, що принесло йому 10 очок до загального заліку і в підсумку дозволило вибороти п'яту сходинку змагань.
Got the power now to press this overhead. There you go. Come on, Luke. Big pop, come on.
There we go. Come on. Come on.
Yes!
Does he? Yes, he does!
Але тут також варто сказати, що свою роль відіграли проблеми із біцепсом Томаса Еванса, бо саме через це він посів останні місця у двох вправах, не добрав дуже багато балів, а так то американець міг би цілком розраховувати на п'ятірку найкращих або навіть і на боротьбу із Сінглтоном за четверту позицію. Ванька, до речі, посів цю сходинку дуже впевнено, набравши 41,5 балів і видавши дуже хороший та рівний турнір. Разом із Сінглтоном в останній вправі виходив також і Том Стольтман, і вони обидва показали дуже хорошу боротьбу, що Том, що Еван із досить хорошим часом справилися із першим акселем, Стольтман був трошки-трошки швидший, а от аксель номер 2 не підкорився жодному з атлетів.
Tom will lock that out. Singleton has got to get this if he wants a chance of winding up in the top three.
Stabilize.
Haftor bjornsson та Міч Хупер типу виходили боротися за перше місце, хоча обидва вони прекрасно розуміли, що доля титулу вже відома. Тим не менш, здаватися Бьорнсон навіть не думав, адже йому були потрібні очки для того, щоб зберегти за собою другу сходинку. Гора, так само як і Том Стольтман, підняв три елементи і аналогічно, так як Том, набрав 44 бали. Як виявилося, на Rogue зовсім інша система цінностей, ніж на турнірах Giants Live, і за однакової кількості набраних балів організатори вирішили перевагу не віддавати нікому. Таким чином і Тор, і Том зайняли друге місце. Ну а Мітчелл Хупер проводить майже ідеальний сезон. Йому вдалося виграти 8 із 9 турнірів, у яких він брав участь в цьому сезоні. Просто якась вражаюча домінація канадського атлета, і я собі, чесно кажучи, навіть не уявляю, щоб хтось зумів цю домінацію якось сильно порушити у наступному сезоні. Ну от посудіть самі, Бьорнсон, навіть якщо поверне свої оверхеди, то закрити ось цю прогалину у швидкості між ним та Хупером уже не вийде абсолютно ніяк. Міч зараз фактично впритул наблизився у становій до гори, тому очікувати на якийсь великий розрив у балах тут теж не варто. Стольтман, як виявилося, у тій же становій має досить великі проблеми. На повторення він ще може тягнути і сильно не відставати від Міча, а на максимум боротьби він уже ніякої не складає. Майже у всіх інших івентах, окрім куль, Хупер має якусь перевагу над Томом. Матеуш Кілішковський останнім часом став якийсь уже дуже схильний до травм, а станова тяга приносить йому в залі тільки нулі, тому на нього розраховувати теж не варто. Тож для інтриги нам варто сподіватися на якийсь буст у прогресі від Евана Сінглтона або Люка Річардсона, наприклад. А в ідеалі то класно би було, якби ми знову побачили у своїй топовій формі сезону 2020-2022 року Олексія Новікова.
Але цей сценарій розвитку подій, на жаль, навіть звучить якось занадто ідеально, я би сказав, фантастично. Ну що ж, друзі, на цьому все. Обов'язково напишіть ваше враження від ROGUE Invitational і також напишіть у коментах, чи чекаєте ви огляд на жіночий стронг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ну і вболівайте за наших. Навіть попри не найкращі результати, наші стронги, безперечно, варті того, щоб за них вболівати. Ви були на каналі Pro_кач_Nick, ще почуємось.
A sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?